Сьогодні ми зустрілися, щоб, напевно, перш за все процедурно провести засідання, утворити вже безпосередньо в персональному складі Раду волонтерів та благодійників і в подальшому вже безпосередньо працювати, функціонувати, вирішувати ті питання, які ви будете піднімати, ті питання, які піднімати будете ви між собою. Тому дозвольте сьогодні, перш за все, оголосити про початок роботи установчих зборів. сорок шість організацій, представників благодійних фондів, волонтерів зареєструвалися зараз на установчі збори. Це сорок шість із тих, хто подав відповідно заяви, визначений термін, відповідні пакети документів. Тому я радий вітати всіх сорок шість, які з нами присутні. Всього було зареєстровано шістдесят чотири заяви від інституцій громадянського суспільства, які виявили бажання стати членами Ради благодійників і волонтерів Волинської області. Відповідно до положення, яке було затверджене розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Іваном Львовичем Рудницьким, яким ви мали можливість ознайомитися, була обмежена кількість учасників, про яку ми з вами говорили на попередньому, на попередній зустрічі, а саме п'ятдесят п'ять осіб. Ми перевірили список, ми перевірили пакети документів, які були подані на предмет відповідності, перш за все, положенню. Друге, перевірили на предмет, так як ми й говорили з вами на попередній зустрічі, чесності ведення діяльності, незаплямованості, не, щоб для нас важливо було, щоб організація не, не мала а, негативних дій в своїй діяльності. Частину із яких ми сьогодні на засідання не запросили, це ті, які не відповідають пакети документів, затверджені і визначені положення. Ми всі високо цінуємо ту діяльність і ту роботу, яку кожен із вас робить. І я виступив з ініціативою перед начальником обласної військової адміністрації внести зміни до положення і розширити персональний склад для того, щоб дати можливість кожному із усіх бажаючих взяти участь і стати членом Ради. Відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації, кількісний склад Ради не може становити більше, ніж шістдесят осіб.
Тобто ми збільшили рівно для того, щоб усі бажаючі мали можливість стати членами Ради волонтерів і благодійників Волинської області.
Якщо ви всі ознайомлювалися з положенням, ви бачите, що голова і заступник від органів виконавчої влади затверджені розпорядженням голови. Другого заступника після прийняття сьогодні на установчих зборах і створення Ради волонтерів і благодійників буде також за ініціативи вашої висунута кандидатура і більшістю голосів проголосована. Крім того, ми пропонуємо зразу створити робочі групи. Пропозиція, яка сьогодні буде йти від нас, це створення на першому етапі двох робочих груп. Як ми їх назвемо, ми також з вами обговоримо. Ну, перша робоча група – це питання підтримки Сил оборони або Збройних сил України, в залежності, як ви захочете її назвати. І друга робоча група – це підтримка цивільного населення. Крім того, ми передбачили, що Рада засідати повинна щоквартально або за потреби. Тому, наскільки будуть нагальні питання, ми будемо швидко збиратися, інформувати через месенджер зібранівку. Формат онлайн, офлайн, змішаний формат, це буде вирішено, ну, ближчим часом, як це нам буде зручніше. Давайте ми все-таки попрацюємо один раз, подивимося, які ще додаткові нам повноваження або завдання ми хочемо включити до положення, і тоді виважено внесемо декілька змін для того, щоб положення було, ну, дієвим, гарним, і щоб ми могли ним користуватися у своїй подальшій роботі.